Ви приїхали в місто Острог. Місто Острог був п'ятим за величиною. І на той час в Острозі проживало 15 тисяч людей. Зараз в Києві проживає містом, тому що він був приватною власністю князів Острозьких. Могли лише домашня школа. І на той час університет існував як навчальний заклад для хлопців. Ну, але тим не менше, Острог був великим гарним містом. Тут місто невеличке, але воно університетське містечко, тому що все життя цілого міста обертається навколо. І уявіть собі, що майстри, які працюють на Острозьких, на лицевій стороні кахлі ліплять герб князів Острозьких. Перший університет в Україні – це і є Острозька академія. Якщо князь заснував академію, сучасна жінка, яка там три рази заміж ходила, її взагалі ще третій чоловік на 14 років. Користувалися студенти на теренах України. Але що я вам скажу? Хочете знати, скільки є оригіналів цього першого букваря? Два. Я знаю, що один знаходиться в бібліотеці Оксфорда, другий в бібліотеці Гарварда. В Україні нема жодного музею книги. Значить, вчилися в Острозькій академії ми вже Мартірія і перекладається як місце оспівування померлих, тобто це храм під землею. Колись, коли помирав меценат, людина, яка давала гроші на будівництво монастиря, тут його оспівували, а потім несли хоронити в крипти. Бічні кімнатки по дві сторони від вас називаються крипти. Який головнокомандувач Збройних сил України.
Поки що інших ЗНО ще немає. Цього року ми впроваджуємо третій маршрут навчання.
Справжнє православ'я. І це Так.
Ага, ну це ніби карніз такий.
Воно так схоже на корону. Якщо подивитися з стояли з кошечками, Яна Алоїза Ходкевич наїхала на них. І ще одна історія швидесенько. Гальшка Острозька, вже чули про неї? Так.
Досягло свого найбільшого розквіту та стало важливим торговельним центром. Один із торгових шляхів, Королівський тракт або Віа Регія, вежі, захищала місто з півночі. У 592 році до міста для навчання прибув Петро Конашевич Сагайдачний. У 75 році тут відкрили музей книги картографства.
Біблії у Східній Європі. До того таких повних видань Біблії не було. Друкарем був Пресом та То під великою вагою утворювалися вже сторінки книги. Ось, наприклад, якщо це в Острозі була папірня, то знак був схожий, наприклад, до герба міста. Східна акація це таке дерево. Ну і в неї. Ось, а раніше, якщо це дуже велика книга, то навіть і 5 може бути. Ось так. Чому? Тому що коли вона чорнилом, сторінка одна написана. В Рівненській області є Дерманський монастир. Він а це ручка. Одним боком писали, а це як інкунабула. Ні. Але при одній умові: зобрази в книжці мій герб. І дивіться, друкується у нас книжка і великий герб Ірини Могили. Ось так. 18 століття Волинський гранатський. От якщо ви нагнетеся, ви побачите підніжки. Є? Так.
Маршрутка на дорозі всіх підрізає, бо шашлик в салоні рубає.